Світлана Гордійчук, гідеса туристичного маршруту Camino Podolico. Закінчила хімічний факультет Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Заручена. Любить подорожувати, малювати, вирощує різні рослини. Покинула посаду топ-менеджера в фармацевтичній компанії в Литві, щоб активно розвивати туризм Вінниччини. Життєве кредо – постійно навчатися, не боятися труднощів, знайомитися з новими цікавими людьми.
Світлано, ми вже не вперше і розмовляли, і згадували у нашому телеранку про, про цей шлях Camino Podolico. Але давайте так, хто вперше буде про це чути? Що це за шлях взагалі?
Мгм. Це пізнавально-культурний шлях, який з'єднує дві області – Вінницьку і Хмельницьку. Е, І він побудований на основі в- найвідомішого європейського шляху Каміно, яке йде до Сантьяго. І якраз місто Вінниця – найсхідніша точка цього європейського шляху Каміно. І з Вінниці до Сантьяго де Компостела у нас же є камінь біля е, м- мосту, де ви якраз побачите цей кілометраж, скільки треба пройти, щоб дійти до Сантьяго де Компостела.
Угу. Е, бачу, дівчата йдуть. Я так розумію, що це жіночі.
Да, виключно. Е, Виключно жін-, е, жінок веду, тому що в мене така місія.
Угу.
Е, Я хочу підтримати всіх жінок України. Е, Зараз під час війни ми розуміємо, що треба така жіноча солідарність, підтримка.
Угу.
Е, Тим паче, що до мене, ну, дуже багато жінок приходить, які жінки військовослужбовців, е, наших захисників. У мене навіть одна була е, військова, яка демобілізувалася за станом здоров'я. Тому е, ми отак ходимо і ходимо по п'ять днів е, з Вінниці до Бару. Е, Ночуємо в зелених садибах, і одна із зелених садиб – це якраз зелена с-, садиба е, мого чоловіка.
Угу.
Ну, ми створили разом. Е, Це садиба його бабусі, яка, на жаль, вісім років тому назад померла. І ось там прихищаємо всіх туристів, не тільки моїх, яких я приведу, а інших.
А я так розумію, що таких садиб на маршруті є декілька.
Е, Декілька, да. У Вінницькій області декілька, в Хмельницькій вже збільшується. І це, знаєте, такий тренд трошки став, що, в принципі, зрозуміли жінки, е, що треба от, е, ство-, створювати сільські місцевості, зелений туризм такий.
Угу.
А давайте все ж трішки про садибу, тому що я ніколи не, доля... не долала цей шлях, впевнена, що і багато глядачів теж.
Мгм.
А як взагалі відбувається ця ночівля в садибі?
Ось так.
<laughs> Почитаю. Але хочу зараз від Світлани дізнатися, як взагалі відбувається, скільки там можна ночувати?
Дивіться, ми при-, Ну, ночувати це все залежить від
Е, там...
У мене є картинка.
вас.
Ага.
Е, Ви ж ви розумієте, ви ж розумієте, скільки вам на наступний день треба пройти. Ви можете хоч і до обіду по-, полежати, відпочити. Але ситуація в тому, що ви розумієте, що кожен день ви долати повинні десь плюс-мінус двадцять кілометрів. Тому вам треба піднятися, зробити руханку, поснідати, тому що без сніданку на каві неможливо пройти двадцять кілометрів. Треба поснідати.
Ні, ну дивишся какао, якщо крепко.
Да.
Можна, можна, можна пробігти.
Неможливо.
Да, е, п- руханку зробити, зібрати свої речі, тому що ви ж не просто йдете, ви несете ще з собою наплічник своїх речей. А це інколи буває до семи-десяти кілограмів, дивлячись, скільки ви наберете всього з собою.
Угу.
Угу.
В садибі ви просто приходите, ви можете там замовити вечерю, ви можете зготувати вечерю. От у нас, наприклад, в садибі е, «Зелена садиба Лукових», е, там от моя свекруха, вона готує їсти. І в нас чисто от, е, м, садиба в українському стилі. Тобто килими, от, знаєте, як було все в скрині, отак відкрили, а воно лежало сімдесят років.
Угу. Да, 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 да. О! А ці і олені, да? Там ті, що дивляться один на один.
<laughs> Ні, олені ми прибрали, турецьких оленів ми прибрали, тому що це турецькі.
Ай. Ага.
Ну, насправді дуже цікаво.
Да, і виходить, от, е, все ж гарно, так е, ви, в принципі, в таких садибах можете не бути. І, і девіз такий, смачно, як у бабусі.
А я знайшов тут, знайшов ось чимало різних історичних пам'яток, ось вони намальовані.
Так.
Ви їх всіх відвідуєте?
Так.
Це те, те, що все є в цьому путівникові, тобто все можна всі ці точки побачити, так?
Так, так, звичайно, і тим паче, що в кожній точці є своя печатка.
Да?
Я от принесла вам перший свій паспорт. Е, Коли я пройшла
Ага.
Ого.
з Вінниці до Кам'янця, зараз е, значно більше вже цих печаток, тому що е, в двадцять третьому, е, в двадцять четвертому році я в травні пройшла, було така кількість.
Угу.
І в кожній точці, от, наприклад, е, Браїлов, Гнівань, бачите, нак-, е, наклейки, а тут є і печатки.
Угу.
Е, і зараз садиба кожна ставить мої теж. Є, е, є печаточки.
Це кожній туристці е, ставляться.
Це, це як, за, як, за, як закордонний паспорт. Тобі ставлять штамп, щоб ти
Так, де ти
Да, да, да.
міг потім, <laughs> щоб
була?
А,
ти міг вернутися назад.
а потім, коли ж ви показуєте свій паспорт, вам видається отакий сертифікат.
Вау.
Да, і потім ж дівчата приїжджають і отак кладуть собі в рамочку і показують всім своїм друзям, е, чоловікові, що вона змогла.
Угу. Бо чоловік такий,
Можна
Да, да.
ні, це алібі.
похвалитися, так.
Чоловік такий, де ти була цей, цей тиждень?
Ось, ось тут, друзі, є.
Тут ось, бачите, все законно.
Ну, ну, з- зараз, зараз такий тренд, що чоловіки самі, е, ну, ж, ж, да, жінки хочуть відпочити від дітей, від них і кажуть, я зараз сама піду.
Відправляють жінок.
Ні-ні-ні, от є Світлана.
А як змін... змінюється світогляд взагалі після того, як пройшов ось цей шлях?
Звичайно. Звичайно, особливо, е, жінки розуміють, що менше косметики з собою треба брати, менше речей непотрібних, тобто вони намагаються щось по новій почті зразу в першій точці, вони кажуть, Свєта, де є нова почта?
Будемо відправляти назад?
Да.
Відправити додому.
Да, і ми в Гнівані зразу відправляємо там кілограма два просто своїх речей, отак, знаєте?
Прикольно.
Ага.
Тобто і така опція може бути на маршруті.
Так, а Світлано, знаємо, що ви записуєте відео.
Да, да.
Так, коротеньке відео.
Коротенькі, шорти.
Розкажіть, що за відео?
Е, це
Що знаємо, у вас багато набирають переглядів вони?
Да, двісті тисяч є такі відео, і що TikTok, що Facebook, Instagram, неважливо, називається це проект «Вінниччина незвідана», де я якраз приходжу в якісь населені пункти, які село зникає, чи, чи селище, і знімаю іс-, історію.
Угу.
Тобто я знаходжу інформацію інколи в книжках, це не Вікіпедія.
Угу.
Інколи я е, дізнаюся у активістів села, про, про що це місце.
І, ну, я рада, що такі місця, ну, набувають, знаєте, популярності. І я вірю, що після моїх відео люди будуть приїжджати і цікавитись цим населеним пунктом. І дуже вдячна те, що мені інколи пишуть військові, які зараз на фронті, пишуть, я не був в цьому населеному пункті дуже довгий час, я народився там.
Угу.
Дуже радий, що ви зняли такі, таке відео. І це мені дуже приємно.
Е,
Дійсно, дуже тішить душу.
Да.
якщо нас дивляться дівчата, які вас чекають, можливо, вже <laughs> на стартовій локації, на першій початковій точці маршруту Каміно Подоліко, можете їм передати вітанечка, а можете змотивувати тих, хто ще не чекає вас на цій точці, щоб приєдналися, щоб спробували, можливо, є якісь сумніви.
Да.
Розвійте ці сумніви, будь ласка.
В першу чергу йдіть в Каміно Подоліко, це туристичний шлях для пізнання нашої України, особливо Поділля. Тому в кого є сумніви, геть їх і йдемо.
Геть їх.
Беремо наплічник, беремо, я завжди кажу, гарний настрій, і йдемо в похід.